Якби ви з якихось причин дізналися, що ваші друзі та знайомі мають більше сексуальної активності, аніж ви, то чи вплинуло би це якось на вас? Можливо, питання для більшості з вас, як і для мене, власне, звучить дивно. Мовляв, ну яка кому різниця, хто там і скільки кохається? Ну що за... Але не для сексуальних нарцисів. Троє дослідниць Ліса Дей, Емі М'юз та Емілі Імпет вирішили поставити це запитання учасникам свого дослідження і зрозуміти, як люди бачать своє сексуальне життя у порівнянні з іншими. Вони побачили, що нарциси дуже навіть вразливі до порівняння свого інтимного життя із життям інших. Якщо вони розуміють, що хтось має насиченіше статеве життя, ніж вони самі, то це погіршує їхнє задоволення стосунками. І навпаки, на людей з низьким рівнем сексуального нарцисизму ці порівняння не впливають. Їм здебільшого байдуже, що там в інших. Важливо тільки те, чи отримують вони той рівень сексуальної активності, якого потребують самі. Сексуальним нарцисам важливо, аби це було частіше, ніж в інших. Вітаю на каналі Пітятко, з вами Ілона, і сьогодні ми спробуємо розібратись, хто ж такі сексуальні нарциси, чим вони чіпляють і як помітити маніпуляцію. Хочу підкреслити, що не маю на меті демонізувати когось із нарцисичними рисами, а скоріше розібратись, які підводні камені можуть чекати на тих, хто розвиває взаємини з такими людьми. Сам термін походить із давньогрецького міфу про хлопця на ім'я Нарцис, який закохався у власне відображення у воді. Надивившись на себе, він помер. Це був найкоротший переказ міфу у вашому житті. Але це не обов'язково щось погане – любити себе. Навпаки, для благополуччя певний рівень егоцентризму дуже навіть потрібен. Здорові люди, на відміну від людей із нарцисичним розладом особистості, не проявляють самозвеличення та зверхність. Скоріше, високу самооцінку і схильність до ризику, що є непоганими рисами для того, аби кликати когось на побачення або проявляти рішучість в якихось інших сферах життя. Психологи називають це здоровим або субклінічним нарцисизмом. Пізніше ми ще трохи поговоримо про це. Звісно, нарцисичний розлад особистості чи патологічний нарцисизм – то вже інша справа. Одна з можливостей, як це може проявлятись – сексуальність. Власне, для цього вже придумали окремий термін – сексуальний нарцисизм. Сексуальні нарциси прагнуть, аби їхньою майстерністю у ліжку всі захоплювались. Чи то вмінням шукати та змінювати партнерів, чи то загалом вмінням бути гарячим, палким коханцем, на їхню думку.
Я як світ гарний, я як мотивація гарна.
Вони не надто переймаються тим, що відчуватиме їхній партнер або партнерка, але хочуть, аби їх хвалили за вправність. Також такі люди переконані, що будь-хто повинен без будь-яких сумнівів кохатися з ними просто тому, що вони кращі, а звідси і легковажність щодо зради. Хоча в середньому нарцисизм сам по собі не пов'язаний із невірністю, деякі аспекти сексуального нарцисизму так. Наприклад, сексуальне право. Люди, які вірять, що мають право кохатися з ким і коли вони хочуть, частіше вчиняють зраду. Це також ускладнюється тим, що нарцисичні особистості схильні уникати прихильності і зближення. Для них випадкові статеві зв'язки або секс за гроші навіть може виглядати кращою альтернативою, бо це не передбачає психологічної близькості. Виглядає воно так: нема близькості, нема хвилювання за партнера, якому зраджуєш. Нарцисизм разом із макіавелізмом, рисою, яка характеризується цинізмом і бажанням маніпулювати іншими, та психопатією, імпульсивністю та бездушністю, утворюють так звану темну тріаду особистості. Такі люди схильні до експлуатації інших, у них відсутня емпатія, але завищене почуття грандіозності. Нарциси використовують різні тактики спокуси, як от продовження дотиків чи поцілунків після того, як партнер відмовився від сексуального контакту. Робиться це з надією, що він або вона передумає. В гірших випадках, заявляючи про своє право отримати секс, можуть вдаватись до статевого акту, поки партнер або партнерка в стані алкогольного сп'яніння або зовсім без свідомості. Звісно, обман задля отримання сексуальної близькості теж досить часто використовується. Це може бути неправдива інформація про вік, рід занять, відсутність партнера чи партнерки або відсутність інфекцій, що передаються статевим шляхом. Також, якщо це тривалі стосунки, то нарциси можуть обманювати, аби схилити до статевого акту переконаннями і примусом. Наприклад, нам треба частіше кохатися, бо це корисно для здоров'я. Е, якщо люди, які подібним чином маніпулюють, турбуються про своє здоров'я, нехай користуються руками, репродуктивній системі так-то без різниці. У статті, опублікованій у дві тисячі двадцять першому році, власне, досліджували прямий сексуальний обман. Учасників запитували, чи казали вони своїм дівчатам та хлопцям неправдиву інформацію щодо кількості статевих партнерів і аналізів на інфекції, які передаються статевим шляхом. І виявилось, обманювали учасники досить немало. тридцять чотири відсотки опитаних чоловіків і тридцять три відсотки опитаних жінок брехали про кількість своїх сексуальних партнерів. Але тривожніше інше. дванадцять відсотків опитаних чоловіків і дев'ять відсотків опитаних жінок обманювали щодо аналізів на інфекції. Були й деякі відмінності. Наприклад, чоловіки частіше казали неправду про вік, обманюючи, що вони молодші, а жінки навпаки, що вони старші. І все це загалом підводить до іншої проблеми – згоди. Можливо, ви би не дуже хотіли мати статеві зв'язки з людиною, яка не перевірялась на інфекції або е, переконувала в тому, що із здоров'ям все добре. Так, можна сказати, мовляв, а нащо вірити лише словам? Треба просити довідку або паспорт, аби перевірити вік. Коли думати заднім числом, то це, звісно, логічно, але це працює лише якщо є час на те міркування. В стані збудження раціональність і розсудливість буває десь губиться. Тому важливо не нехтувати такими речами, отримати захворювання точно не вартує того одномоментного задоволення. Власне, не меншою мірою втрапити в таку пастку можна і через те, що сексуальні нарциси дуже вміло схиляють до контакту з ними. Так саме нарцисизм у цьому опитуванні був пов'язаний із сексуальним обманом. Це підводить мене ось до якого запитання. Чи обов'язково нарциси експлуатують інших задля сексуальної активності? Ні, насправді не обов'язково. Люди з рисами темної тріади можуть бути просто більш імпульсивними і мотивованими шукати когось. Водночас вони віддають перевагу короткостроковим стосункам. Їхні взаємини з іншими більш поверхневі, і оскільки не всім таке подобається, нарциси залишаються самі та доступні до нових партнерів. Ці ж нарцисичні риси пов'язані із зменшенням тривожності і сорому, а ще з підвищенням розкутості, що демонструє іншим впевненість і привабливість. Ось чому сексуальні нарциси користуються популярністю і мають більше статевих партнерів. Загалом темну тріаду особистості можна розглядати як підґрунтя для експлуататорської і агресивної міжособистісної стратегії поведінки, яка дозволяє досягати особистих цілей за рахунок інших. Така поведінка може вважатись адаптивною, і вона зберігається, хоч є соціально небажаною, оскільки приносила деякі еволюційні переваги. Наприклад, більшу кількість статевих партнерок у чоловіків, а отже, можливо, і нащадків, себто носіїв власних копій генів. Але чи можуть нарцисичні риси мати корисні функції? Ну так, іноді, у непатологічній формі. Ставити себе на перше місце і бути впевненим у власних можливостях означає досягати успіху у деяких сферах. Було би дивно, якби ми першочергово думали не про свій добробут, а про добробут інших.
О, а ви що тут такі виховані і культурні?
Звісно, не йде мова про шкоду для решти. Але чому ми всі не є отими носіями рис темної тріади? Напевне, вся справа в тому, що співпрацювати з іншими, довіряти і карати тих, хто не дотримується групових норм, теж вигідна стратегія. Люди навчилися співпрацювати, бо це збільшувало шанси на виживання. Тому маніпуляції і експлуататорство радше засуджуються, аніж заохочуються. Особистості із нарцисичними рисами мають впевненість у тому, що вони є привабливими і що заслуговують на якісне сексуальне життя. Тому для них не проблема говорити своїм партнерам, що вони від них хочуть. Це, безумовно, непогано, адже говорячи, що подобається чи не подобається, є шанси покращити задоволеність власними стосунками. Рекомендую всім, навіть не нарцисам. І хоча нарциси можуть мати психічну стійкість, люди із нарцисичним розладом особистості не завжди. Вони вразливі, коли не отримують того захоплення, на яке, як вони вважають, вони заслуговують. Є думка, що деякі нарциси мотивовані внутрішнім відчуттям сорому. Точніше, всю владу, яку вони намагаються демонструвати, вони проявляють як спосіб захиститись від відчуття сорому. Е, так, власне, нарцисизм буває різним. Психологи поділяють його на грандіозний, який передбачає високу самооцінку, і вразливий, тобто низьку.
Також є клінічний діагноз нарцисичний розлад особистості. Це розлад, за якого людина не проявляє жодної емпатії і сконцентрована виключно на собі. Це отой патологічний стан, який приносить як самій людині, так і її оточенню чимало труднощів. В опитуванні понад тридцяти чотирьох тисяч осіб поширеність нарцисичного розладу протягом життя серед чоловіків складала майже вісім відсотків, а серед жінок майже п'ять відсотків. Що не дуже мало, я б сказала. До речі, зараз саме нагода написати в коментарях, чи зустрічали ви сексуальних нарцисів і як це було. Важливо, не кожен сексуальний нарцис має нарцисичний розлад особистості і навпаки, людина із розладом може проявляти егоцентризм всюди, крім сексуальності. А чи є якісь гендерні відмінності? На диво так. Вивчивши різницю між чоловіками і жінками за такими аспектами, як лідерство, грандіозність і право у понад трьохста п'ятдесяти роботах, у метааналізі дві тисячі п'ятнадцятого року побачили, що чоловіки частіше виявляли прагнення до влади, наполегливість і право на певні привілеї. Але не було різниці між чоловіками та жінками у проявах марнославства і самозаглибленості. З іншого боку, нарцисизм, як і інші особисті риси, може бути принаймні частково результатом стереотипів, які закріпилися з часом. Наприклад, про те, що жінка має бути більш піддатливою і нема чому рватися на керівні посади, наприклад. Відповідно, хлопців з раннього віку виховують так, аби вони проявляли лідерство і наполегливість, а дівчат так, аби вони не проявляли агресію. Хочуть вони того чи ні.
Як мене задовбала бляха-муха ця кухня!
Тому оця різниця в проявах нарцисизму між жінками і чоловіками цілком може бути результатом заохочень, виховання та певних очікувань. До слова про агресію. Метааналіз чотириста тридцяти семи досліджень виявив зв'язок між нарцисизмом і агресією, незалежно від статі, віку, освіти чи країни проживання. Чому кажу про країни? Бо є думка, що в індивідуалістських культурах типу США начебто нарцисизм заохочується, а люди наголошують на своїх особистих правах. І тому його там, ну, начебто більше. Ні, не більше, як виявляється. В цьому мета-аналізі нарцисизм був пов'язаний із усіма формами агресії – фізичною, вербальною, прямою, непрямою, залякуванням і цькуванням в інтернеті. За словами одного з авторів, Юрида Бушмана, люди із вищим рівнем нарцисизму не тільки частіше проявляли гнів, але загалом були більш схильними до холодності, свідомості і ініціативності у своїй агресії. І можна було би подумати, що вся ця агресивність має відношення виключно до людей, яких можна назвати нарцисами. Але це не зовсім вірно. Автори переконані, що розділити людей на нарцисів і не нарцисів доволі складно. Бо так чи інакше кожен, ух, як я люблю узагальнювати, проявляє нарцисизм певною мірою. Хтось менше, хтось, як люди із нарцисичним розладом особистості, більше. Хороша новина у тому, що в більшості з нас рівень нарцисизму не настільки високий, аби його можна було вважати патологічним. Ну і ще такий момент. Хоча дослідження знаходять зв'язок між нарцисизмом і агресивною поведінкою, нема доказів того, що це саме нарцисизм підсилює агресію.
Кореляція є, а причинно-наслідковий зв'язок – ні. Друзі, Порт Франківськ має актуальний збір на еф пі ві-дрони, і ваш донат от прям дуже потрібен. Ціль збору два з половиною мільйони гривень, а самі дрони для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Чим швидше закриємо збір, тим швидше і більше дронів буде у військових. До речі, всі звіти фонду можете глянути у них у інстаграмі. Посилання на збір та сторінки Порт Франківська в соцмережах традиційно лишаю в описі відео. Ну і нарешті, як зрозуміти, що ви у стосунках із сексуальним нарцисом? Визначити це не так просто, адже маніпуляції не завжди очевидні. Першою ознакою я би назвала зміну поведінки під час залицянь і після. Багато сексуальних нарцисів здаються привабливими і закоханими на початку, коли намагаються завоювати увагу, як продавці, які мило посміхаються, аби ви щось в них купили. Нарциси можуть робити так, аби ви почувались особливо. Увага, емоції, милі подарунки, які щось для вас означають і таке інше. Словом, закохують по самі вуха.
То яма була страшна в моєму житті.
Звісно, немає нічого поганого в тому, аби бути харизматичним, але річ у тому, що сексуальні нарциси задіюють ці прийоми, аби використовувати інших. Вони лише прикидаються, а ось щиро не зацікавлені у близькості. Друга ознака. Після того, як вашу увагу завойовано, нарцисична особистість починає вимагати, аби ви задовольняли його сексуальні потреби. Тепер регулярність любощів має чітко відповідати його чи її очікуванням. А ви – це партнер, який в будь-яку мить має бути готовим. Якщо сексуальний нарцис не отримує бажаного, то його реакція різко негативна. І це не просто гнів, це і емоційний примус. Нав'язування почуття провини, погрози розійтись або завдати болю. Нарциси маніпулюють у надії, що ці емоційні гойдалки і драма прив'яжуть вас до нього. Третє. Надмірна зосередженість на самому статевому акті, як процесі. Не намагання насолоджуватись взаємодією з дівчиною чи хлопцем, а таки загострення уваги на тому, що і як робити. Патологічні нарциси хочуть добре виглядати у всьому, тому і в ліжку стараються викручуватись як можна і не можна. Ну і, власне, інтимність для нарциса не головна. Важливо, аби процес виглядав круто. Це легко вирахувати по тому, як ви взаємодієте під час самого статевого акту, куди зосереджена увага, погляд, чи є якісь розмови і таке інше. Четверта ознака – ставлення до партнера чи партнерки поза статевим життям. Сексуальним нарцисам рідко є діло до ваших почуттів. Вони не питають, як пройшов ваш день, що вас не влаштовує. Хороше ставлення тоді, коли їм потрібен секс. Врешту часу або байдужість, або гнів і злість. Після статевого акту ви можете відчувати спустошення, сором, відчуття самотності. І це зрозуміло, бо близькості як такої немає. Виключно фізичний акт. Ну і, звісно, невірність. Все це побачити одразу не завжди легко, а змінити можна хіба що за великого бажання самого нарцисичного партнера. Що робити, якщо ви впізнаєте це в собі?
Нічого?
Нічого.
Тут треба змінювати основні способи мислення. Наприклад, виробити певні звички, питати у партнера про його сексуальні потреби, навчитись бачити в ньому людину, зрештою. Звісно, це потребує зусиль і часу, але за великого бажання послабити деякі нарцисичні риси можливо. Хоча нарцисам не так легко почати щось змінювати, власне, через свої ж риси і переконання у власній найкращості. Деякі нарцисичні риси послаблюються з віком, тож це не обов'язково з людиною назавжди. Наприклад, вищий рівень нарцисизму у період дорослішання може мати функцію адаптації, оскільки в цей період у людини збільшується відповідальність і ускладнюються соціальні зв'язки. Настає час, коли треба навчитись самостійно дзвонити у держустанови. Теорія соціального інвестування стверджує, що люди, оскільки живуть серед інших, формують зобов'язання, яких потрібно дотримуватись. Ми отримуємо винагороду або покарання залежно від того, як інтегруємось у суспільство. І це соціальне навчання згодом формує поведінку та деякі психологічні риси людини. Звісно, цей процес тривалий і не всі риси піддаються змінам, особливо якщо йдеться про нарцисичний розлад особистості. Отож, нарцисизм буває різним – патологічним або субклінічним, і деякі з рис навіть необхідні для благополуччя самої людини, якщо іншим це не шкодить. Експлуататорство, обман, цинізм, якими характеризується сексуальний нарцисизм, бажано б вміти швидко розпізнавати. Сподіваюся, що це відео було корисним або хоча б цікавим. Залишайте в коментарях свою думку, а якщо хочете підтримати канал, то в закріпленому коментарі також є посилання, де це можна робити. Я безмежно вдячна всім, хто в такий непростий для всіх наш час продовжує підтримувати канал. А ми побачимося скоро у новому відео.